Зроблю покрокову інструкцію, як почистити самому бойлер. В першу чергу виключаємо автомат або з розетки витягуємо. Потім перекриваємо крани, два штуки, якщо у вас є, якщо нема, то в одний кран води перекриваємо. І скинути треба тиск, відкрити гарячу воду на змішувачі, щоб в бойлері не було тиску. Коли злили воду, відкручуєте тут шлангочку, обратний клапан скручуєте і накручуєте шланг, щоб вода стікала там у відро, чи в раковину, чи в каналізацію. Потім тут гайку або тут гайку цю віджимаєте, щоб повітря почало поступати в бак, і вода почне стікати. Потім флянець відкручуємо. Тут один, одна гайка, буває там по кругу п'ять, буває шість, в кого який бойлер. І тут ще може літра, півтори літра води побіжить, коли ви відкриєте флянець. Слили воду, відкрутили гайку, але флянець треба може тако вдарити, бо воно вже приржавіло з роками. Коли вже відкрили флянець, все вигорнули, гарно протріть там, щоб не було грязі, не залишалося. Ось у мене тут у відрі осталось накіп цей весь. Обов'язково поставте новий анод, він предотвращає ржавчину бака. І складайте назад все. І протріть обов'язково прокладку ганчіркою, щоб не було там сміття. На завершальному етапі, коли ви вже склали, тут зажали гарно, запакували обратний клапан, все, відкриваєте воду, а гарячу воду поки не відкривайте ніде, щоб створювався тиск, і ви побачите швидше, чи десь протікає, і зможете знову перепакувати, якщо потрібно. Лайки ставте, підписуйтесь, кому цікаві відео, що потрібно знімати, говоріть, я буду знімати.